Організатором змагань є футбольний клуб «Нафтохімік». За призи клубу змагалися вісім команд дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років народження. «Нафтохімік», спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву, Долинська, Рожнятівська, Городенківська, Галицька, Косівська дитячо-юнацькі спортивні школи, Івано-Франківська ДЮСШ номер три та жіноча футбольна команда «Надвірняночка».
Осінню закінчилося перше коло і зараз пауза в, в першості. А ми сьогодні запросили на турнір команди з футзалу, тому що ми розглядаємо футзал як елемент підготовки до великого футболу. Вони е, з задоволенням відгукнулися всі команди, які вісім команд сьогодні приїхало на взяти участь в турнірі. Ну, і сьогодні е, від футбольного клубу «Нафтохімік», а також від генерального спонсора е, нашого підприємства «Карпатнафтохім» ми е, приготували солодкі призи кожному учаснику е, перед новорічними е, святами. Також будуть е, нагороджені переможці і призери турніру як команда, так і, і, і індивідуальні призи кращим воротарю, кращому нападнику, а також кращому гравцю.
Учасники турніру змагалися за кубковою системою. У фінальному поєдинку зійшлися команди Івано-Франківської ДЮСШ номер три і «Надвірняночка». Сильнішими виявилися спортсменки з обласного центру, які обіграли суперниць з рахунком три нуль і стали переможцями змагань. Основний час матчу за третє місце між командами Косова і Городенки завершився в нічию два два, а в результаті серії пенальті фортуна посміхнулася косівським дівчатам три два. Калушанки у суперечці за п'яте місце з рахунком три два перемогли галичанок. Переможці і призери турніру були нагороджені кубками. Індивідуальні нагороди отримали кращі в номінаціях. Ними стали кращий гравець Тетяна Мельничук з Надвірняночки, кращий бомбардир Марина Якимишин з Косова, кращий воротар Роксолана Кравчук з Івано-Франківської ДЮСШ номер три. третього і четвертого січня в дитячо-юнацькій спортивній школі «Сокіл» відбудеться подібний турнір за участю учениць загальноосвітніх шкіл Калуша і району.